Міжнародний інвестиційний форум дві тисячі дванадцять – масштабна подія для нашого регіону. На нього з'їхалися представники бізнесу не лише з України, а й з-за кордону.
Область располагает огромными ресурсами, там потенциал очень большой, есть очень многие природные ресурсы, и в том числе в, в агропромышленном и в сельскохозяйственном секторе. Так то, что я считаю, что в этом, в этих секторах есть очень много разделять между областью Черкасы и Франции.
Мета заходу, кажуть організатори, сформувати позитивний імідж нашого регіону на українському та міжнародному рівнях. Представникам провідних підприємств Черкащини цей форум дав можливість заявити про себе світові.
Ми вже працюємо на всю Україну, працюємо на зарубіжні компанії, але хочеться розвиватися і залучати все нових і нових клієнтів.
Мы пытаемся сделать коммерческую аппаратуру. Например, у нас есть G S M-модемы, которые позволяют упра-, упра-, управлять объектами на у-, на удалении. Мы надеемся, что этот форум вот для таких приборов, может быть, м, найдет потребителей.
Найперспективнішими галузями економіки Черкащини інвестори називають сільське господарство та туризм.
Дуже цікавить інвесторів, бізнесменів, цікавить Черкащина по різним напрямках. Про ті, які я сказав, і про ті, які я не сказав. Це і корисні копалини. Подивіться, естонська делегація приїхала з чим? Вони кажуть: Сергій Борисович, нас приваблює, бо у вас дуже великі поклади горючого сланцю, а у нас дуже є великий досвід роботи і переробки цього сланцю в різноманітні хімічні сполучення.
Одним із результатів форуму стало підписання угоди між агентством з інвестицій та обласною радою. Документ допоможе втілити соціально важливі проекти в нашій області.
Мова йде про національний проект «Відкритий світ», «Енергія природи», третій проект «Перинатальні центри» і четвертий проект «Вчасна допомога». Вже в дві тисячі тринадцятому році по проекту «Перинатальні центри» планується відкриття в Черкасах, вже передбачено відповідне фінансування в обсязі понад двадцять мільйонів гривень, тобто цей проект однозначно буде реалізований.
Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.